Привіт! Ловіть мій відеовідгук про крем Mezanmi Lifting. Я робила розпаковку цього крему, і деякі дівчата писали мені в Директ, розкажи, що це таке. І так, розповідаю, що це таке. Як бачите, він у мене вже так трохи поюзаний, хоча користуюся їм десь 2-3 тижні. Ну, реально 2-3 тижні. Як бачите, у мене алергічних реакцій ніяких не було, шкіру мою не поприщило, що важливо. Якщо йти по враженням. До того у мене були крема більш легкої текстури. Цей крем мені більш нагадав маску, і тому я трохи злякалася, оскільки в мене шкіра жирна. Я дуже вибачаюся за такі подробиці. Я злякалася, що зараз цей крем це ляже жирним бліном мені на шкіру. Але ні, буквально якихось пару секунд, і моя шкіра неначе з'їла цей крем. По відчуттю шкіра немов би наповнюється вологою зсередини. А на дотик шкіра шовк. Реально. І візуально мені здається, що цей крем матує мою шкіру. Ще важливо, можна зверху сміливо наносити будь-який тональний крем, цей крем не скатується. Ну, це враження пересічного споживача, так би мовити. А ви можете зайти спокійно на сторінку крему цього Mezanmi, і там є детальний опис, як він працює, з чого він складається. І ви можете безпосередньо у виробника, у розробників запитати будь-яке питання, яке вас цікавить. І найголовніше, я забула сказати, це український професійний бренд, розроблений українськими найкращими в світі косметологами.